А щоб я не згордів надзвичайним об'явленням, дано мені колючку в тіло посланця сатани, що бив мене в лице, щоб я не нісся вгору. Тричі благав я Господа, щоб він від мене відступився, та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя об'являється в безсиллі. Отож я краще хвалитимусь моїми немочами, щоб у мені перебувала сила Христова. Апостол Павло мав якусь неміч, якесь напастування демонічне, або хворобу, хтось каже очей. І тричі благав Господа, щоб злий дух був прогнаний Божою силою від нього, що він від мене відступився, тобто сатана. Та Господь Бог сказав: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя об'являється в безсиллі. Коли ми сильні, впевнені, мудрі, здорові, красиві, говіркі, красномовні, тоді ми робимо своє царство в цьому світі, царство гордості, раювання без Бога, раювання в лапках, царство свавілля, царство тимчасовості і смерті, нечесності і панування над іншими, всякої розбещеності і іншого зла. А коли вже нас щось притисло так, ще більше, ніж апостола Павла, посланець сатани прийшов з колючкою не одною, і не один сатана, а ще й інші злі духи. І тоді ми стаємо безсилі, кажемо: Боже, за що мені таке покарання? Я така чесна, порядна людина, працьовита. Двоє дітей маю за сорок років сім'ї. На роботі великі суми не крав і не крала. Осуджував не дуже інших. Ну, десь колись згрішив, згрішила перелюбом випадково. Ну, в неділю свята працював, а хто не працює. По ворожках ходив, а хто не ходить. По ворожках ходили. Але за що мені зараз така біда? Онко виявили третьої чи четвертої стадії. Я вже чекаю відхід до Творця, до Тебе, Боже. Або за що мені такі біди? Мої діти в ніщо пішли. Дочка розвелася, зять покинув, син спивається, чоловік молодший знайшов.
приховано ходить, має наснагу до життя, натхнення від такої музи. І коли ми в безсиллі і розуміємо, що нас притисло, а ще які негаразди, труднощі, відкинення, приниження, нам вже потрібен Бог. Звертаємося до Бога, обходили ворожок, цілителів, не допомагають, ще гірше стало, більш біснуваті стали. І йдемо вже до церкви католицької. Остання інстанція порятунку. Ми розуміємо, аж тепер лиш Бог нам може допомогти. Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя об'являється в безсиллі. І коли ми вже не можемо покладатися на себе, бо вже такого допокладалися, доробилися, що з усіх боків мучить нас негаразди, біди, відкинення, терзання, зрада, захворювання, біда з рідними, близькими, ненавернутими. Тоді ми вже покладаємося на Бога, молимося і чекаємо чуда від Господа. І не треба нарікати, що я був дуже гарною, порядною людиною, і тут така біда прийшла в моє життя. Чи я була гарною, порядною жіночкою, і тут таке нещастя до мене впало з чорної хмари, звідкись. То ні, маємо за що терпіти. І грішили багато через те, і багато зла прийшло в наше життя. Але Господь те все зло не допустив і не дозволив, щоб те зло нас знищило, щоб стерло нас в порошок. Не дозволив Господь Бог, щоб ми вже горіли в пеклі, давно померли. Ми ще живі, ми ж більш при розумі, ходячі. І не робимо з себе Івана Івановича, царя царів, пана панів чи царівну. Ми розуміємо, по житті помилялися, м'яко кажучи, грішили, зганьбилися, Бога зневажали, людям шкоду робили, себе нищили, по-християнськи обов'язки в сім'ї праці не виконували, Бога не слухалися, мали багато ідолів, гроші, тілесні насолоди, марнославство, панування над іншими чи що інше, всяка магія. І тепер ми звертаємося до милосердного Бога. Боже, Ти милосердний, я знаю. І тебе не треба вговорювати, бо Ти милосердний. А я хитрий, як Яків.
Ну, по крайній мірі, щирий, як багато хто з людей, коли вже велика біда і нема куди діватися. І кажемо: допоможи, Господи, хай Твоя благодать віддалить від мене посланця сатани ті всі колючки, не три, а може сто п'ятдесят три чи тисячу сто три. І ті всі біди, негаразди, і ті всі зли духів, ті нещастя, і хай мої рідні близькі навертаються, каються. І стараємося вже просити полегші терпінні. Тричі благав я Господа, що він від мене відступився. Але нам не тільки треба благати, щоб прийшло полегшення в терпіннях. Та вже хай, Господи, перестане мій чоловік пити, та хай моя жінка перестане сваритися і гроші розтрінкувати. Та хай вже сини, дочки поженяться, повідаються, щоб не сиділи мені на голові, так би мовити, щоб я через них так не хвилювався, не хвилювалася. Та най же живуть своїм життям. Зціли мене з цієї хвороби, Боже, тому що я не можу вже так жити далі, не хочу. Хочу далі бігати, своє робити і бути людиною бадьорою, так як тридцять п'ять років тому назад чи сорок, і займатися будівництвом, садівництвом, городництвом, мистецтвом і всім іншим, тому що я хочу далі розвивати свої таланти. І коли ми приходимо до Бога і починаємо просити тричі чи сто раз, щоб Бог дав полегшу терпіннях, подібно як апостол Павло тричі благав Господа, щоб сатана від нього відступився, то зауважуємо, не завжди Господь слухає наші, як ми думаємо, добрі прохання, щоб чоловік перестав пити. Тому що для нас головне, щоб чоловік перестав пити, чи жінка перестала сваритися. А ми не просимо, щоб чоловік навернувся до Бога, щоб ходив до сповіді, до причастя. А нам головне, щоб він заробляв гроші і не пив, бо ж пропиває з друзями. І ми хочемо, щоб було по-нашому, так як було шістдесят років мого життя, чи тридцять років, чи сімдесят. А треба вже, щоб було по-божому. Тому не лише просимо, щоб Господь Бог прогнав сатану з тими колючками від нас, і ті всі біди, нещастя, захворювання відійшли, і щоб рідні стали добрими, безпроблемними, а ми здоровими, але щоб і рідні, і ми, і близькі, і вороги покаялися, навернулися, і щоб ми вже прагнули Господа Бога, Його ставили на перше місце у своєму житті, приймали Божу любов, благодать, мудрість, щоб чинили добро, виконували волю Господню, щоб жили свято. І коли ми безсилі і розуміємо, що тільки від Бога йде найбільше добро, тоді Господь Бог починає діяти, бо ми хочемо, щоб все було по-Божому, і ми бажаємо бути з Богом. І хочемо, щоб рідні, близькі теж були з Господом. А не моліть, щоб чоловік багато грошей заробляв. А може, треба, щоб твій чоловік і ти покаялися, і жили побожно, і багато чинили добра, і багато любили Господа Бога, багато прагнули Його любові і благодаті, щоби приймали тіло кров Христа в Євхаристії постійно, з любов'ю, з вірою, щоб жили новим життям в святості, з Богом для Бога. Тому треба міняти наші наміри, не тільки боротися з наслідками, але заглянути глибше в нашу душу, наші бажання, переконання і вибирати єдність з Богом, служіння ближнім в дарах Святого Духа, виконання волі Господньої святості. Спасіння наше і спасіння людей повинно для нас бути великим бажанням і ціллю в житті. А щоб я не згордів надзвичайними об'явленнями, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, що бив мене в лице, щоб я не нісся вгору. Тричі благав я Господа, щоб він від мене відступився, тобто сатана, щоб відступився. Та Господь сказав мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя об'являється в безсиллі. Святий Духу,
Святий Духу,
віддали від мене буйність,
віддали від мене буйність, гордість, свавілля, ідолопоклонство.
гордість, свавілля, ідолопоклонство. Дай мені покору перед Господом,
Дай мені покору перед Господом,
дай мені прагнення Божої любові,
дай мені прагнення Божої любові,
бажання бути з Господом Ісусом,
бажання бути з Господом Ісусом,
в єдності в серці, в святості,
єдності в серці, святості,
прийнятті Євхаристії,
прийнятті Євхаристії,
в житті, добрих ділах, виконанні волі Божої.
в житті, добрих ділах, виконанні волі Божої.
Допоможи мені, Господи,
Допоможи мені, Господи,
не вважати безсиллям,
не вважати безсиллям,
коли я виконую волю Божу.
коли я виконую волю Божу,
І багато хто не розуміє, переслідує чи висміює.
і багато хто не розуміє, переслідує чи висміює.
Дай мені ласки, Боже,
Дай мені ласки, Боже,
щоб завжди покладався на Тебе,
щоб завжди покладалася на Тебе, щоб жила по-Божому, чинила добро,
щоб жив по-Божому, чинив добро, навертав грішники до спасіння в Христі Ісусі.
навертала грішників до спасіння в Христі Ісусі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.